Народжений Ісусик принесе добро, любов, мир і перемогу нашій Україні. Христос ся рождає! Коли я чекав на свій виступ, я чув дуже багато вже сьогодні колядок. І я кажу, ну що ж співати, вже ж колядки всі заспівані. Тому я хочу з вами заспівати не тільки колядку, а пісню, з якою ми йдемо до перемоги. І заспіваємо всі разом. Маестро, поїхали! Так, тільки всі разом! Чутливості трошки добавте і серединки.
Ой, у лузі червона калина похилилася, чогось наша славна Україна зажурилася. Ви, а ми тую. Ще раз! Ой, у лузі червона калина похилилася, чогось наша славна Україна зажурилася. Ви, а ми тую. Гей, гей, розвеселимо! Слава Україні!
Христос ся рождає! Дякую вам!